Вітаю, любі жінки, вас на каналі «Жіночий бізнес». Сьогодні ми будемо говорити про те, як відкрити кав'ярню-кондитерську та чому франшиза «Солодкі історії» – найкраще рішення для жінки, яка мріє про власний бізнес. У мене в гостях ідейна натхненниця та засновниця кав'ярні «Солодкі історії» з міста Мукачево Любов Бокотей. Доброго дня!
Доброго дня!
Любов, у вас шалено великий досвід в бізнесі. Розкажіть трішки свою історію і як ви стали власницею кав'ярні кондитерської.
Доброго дня ще раз всім. Спочатку це була не кав'ярня, спочатку це був ресторанний бізнес, але в своєму ресторані ми захотіли мати свою власну кондитерську, зробили кондитерську, а потім вже це перейшло і в кав'ярню окремо. Тобто у нас такий шлях від ресторану до окремої кондитерської, до окремої кав'ярні.
Ну, діючий ресторан у вас є, запрошуйте гостей.
Так, наш діючий ресторан – це один із наших ресторанів, «Гостинний двір» Мукачево, тому всіх запрошуємо в наш ресторан поснідати, пообідати, повечеряти, а потім в нашу кав'ярню.
Що треба, щоб відкрити кав'ярню кондитерську?
По-перше, треба мати бажання, це однозначно, тому що наша кондитерська, вона не просто кондитерська, це кондитерська з натхненням, з емоціями, з любов'ю. Треба вміти пекти або мати команду, яка це буде творити, робити. Це, напевно, завжди наповнюватися емоціями і поєднати, напевно, любов до кондитерської, до гостей і з'єднати бажання кожного гостя і свої бажання.
Ну, так ви кажете, мати команду, а де ж її взяти? То якраз франшиза дає допомогу в підборі команди і навчанні команди. І хто взагалі працює в кондитерській, якщо це 40-50 метрів квадратних?
По-перше, це кондитер один або навіть два, в залежності від того, який буде об'єм.
Угу.
Це дівчата-баристи, офіціанти. І я вам скажу, інколи і власники.
<laughs> Ну, не без цього. В нас маленькі жіночі бізнеси однозначно, принаймні на початку, перший рік роботи, для того, щоб в цьому розібратися, потрібно вникнути з головою, особливо, якщо немає досвіду в бізнесі. А в компанії Woman Franch, 99% жінок, які купують наші франшизи, вони не мають досвіду в бізнесі. І, власне, франшиза дає можливість пройти таку бізнес-школу на реальному кейсі і одразу з підтримкою професіоналів запустити бізнес в тій ніші, яку ви обрали.
Ви знаєте, дуже добре, що є такий варіант, як франшиза, тому що, як ви сказали, це навчання тих, хто хоче придбати франшизу, і це вже готові зроблені нами кроки. Тому що ми дуже довго йшли, ми дуже багато випробували. Мати рецепт, наприклад, якщо в кондитерській, це тільки 50% всієї роботи, а вже його випробувати, поєднати так, як зробили це ми, старі рецепти, і дати в такій, знаєте, новій обгорточці, щоб зараз, сьогодні це було смачно і красиво, гарно.
Так.
Це вже такий пройдений шлях, і ми даємо це вже готове все.
Супер. Якщо говорити про формати франшизи, то можна відкрити маленьку кав'ярню кондитерську, це 40-50 метрів квадратних, можна відкрити середній формат, близько 100 метрів квадратних, і можна ще більший формат, це вже такий як трішки ресторан, кав'ярня, кондитерська. Але чим більша площа, тим більші інвестиції. Тому я завжди кажу, почніть з маленького, а далі будемо розширятися. Деякі з наших партнерів відкривають свою маленьку мережу і вже мають не одну кондитерську, а, наприклад, дві кондитерські під цим брендом. Тому такий крок є найкращим для того, щоб почати і займатися своєю улюбленою справою.
А взагалі ідеально це коли кондитерська і кав'ярня – це один такий формат. Тому що це аромат свіжої випічки, це зразу, як то кажуть, з пилу з жару, да?
Угу.
Тобто це зразу гаряча випічка, яка буде в тебе на столі. Але в будь-якому випадку, навіть якщо кондитерська окремо і кав'ярня окремо, це теж також хороший варіант і також смачно, смачно.
Хто вам допомагає в бізнесі? Ви одноголосий власник чи у вас є партнери?
Ні, ми вдвох з партнером, ми об'єдналися доволі давно, і наш бізнес це і в ресторані ми разом з партнером, і в кав'ярні «Солодкі історії». Це дуже зручно.
Любов, скажіть, будь ласка, що робить франшизу «Солодкі історії» унікальною для ваших партнерів?
Унікальність якраз і є в тому поєднанні старих бабусиних рецептів і подачі їх в такій, як я кажу, новітній обгортці. Тому що це історія, тому що це завжди емоції, це завжди якісь солодкі спогади, і ми стараємося це поєднати.
Мені дуже подобається ваш такий флагманський десерт «Равлик», круасан «Равлик». Я насправді жодного разу не пробувала до того, як ви привезли нам і презентували, і я сказала: все, цей равлик, він має бути в кожному місті України. Мені ще й дуже назва подобається «Равлик». Я думаю, виведемо фотографію цього равлика, <laughs> щоб показати на відео.
От, і саме в особливого підходу до готування солодощів в цьому і є унікальність, а плюс підтримка на кожному етапі запуску, розуміння всіх бізнес-процесів, навчання персоналу, підвищення кваліфікації персоналу, маркетингова підтримка для того, щоб завжди була черга з клієнтів. І я думаю, ви також багато на доставку працюєте, тобто люди беруть ваші пригощення і для кенді-барів, і для днів народжень, і для якихось масштабних святкувань.
Так, саме так, тому що це є поєднання кондитерської і кав'ярні. Кав'ярня – це місце. Це місце, це локація, де можна попити каву і з'їсти смачний десерт. Але кондитерська – це наші замовлення, це наші особливі замовлення, які бувають різноманітні від замовлень додому, тому що сьогодні жінка не завжди має багато часу займатися хатніми справами і випічкою в тому числі, до великих замовлень на фуршети, на різні банкети, на різні мероприємства. От якраз вчора в нас був гігант наш торт 41 кілограм. Це було дуже...
Він помістився в двері, ви його винесли.
Він помістився в двері, він помістився в машину, але це настільки багато було вчора емоцій і відгуків від наших гостей.
То фактично цей бізнес все-таки для жінки, яка трішки любить готувати, можливо, це не професійний кондитер чи шеф-повар, чи бариста, але це людина, якій це подобається. Далі ми допомагаємо набрати команду і разом ви творите вже солодкі історії і слухаєте ці історії у вашому просторі за чашечкою кави.
Так, я також не кондитер, професіонал, але я це любила з дитинства, я це і сьогодні люблю, але я створила вже бізнес, і тому кондитери повинні бути професіонали, але той, хто придбає франшизу, має бути більше підприємцем.
Так, і які етапи взагалі співпраці з вами, з вашою франшизою? Перше – це підписання договору. До речі, у нас такі лояльні умови до кожного потенційного партнера і можливе розтермінування цього першого внеску франчайзингового. Є різні спеціальні пропозиції, і вартість франшизи в різний період коливається від 5 до 10 тисяч доларів, в залежності, як буде рости мережа. Тому хто перший встигне забронювати локацію, отримує найкращі умови. Підписали договір. Що відбувається далі?
Підписали договір, а далі відбувається все по плану, як я кажу. Да? Тобто ми готові навчити кожного з вас, тому що, як я сказала, це дуже багато пройдено.
Отримуєте франчайзинговий пакет, з яким треба ознайомитися, і фактично починаємо шукати приміщення.
Пакет.
Найкраще це приміщення знайде уже партнер на локації. Наскільки важливо, щоб це було місце прохідне?
Це дуже добре, якщо це місце прохідне, але це не буде основним. Тому що якщо ви будете мати своє ім'я, свій бренд, а ми вже його маємо, будуємо, да, то немає значення.
Будуємо. Але локація має бути плюс-мінус прохідним місцем, щоб люди там пили каву.
Так.
Після цього готуємо приміщення до ремонту, там косметичний ремонт, брендований, брендуємо певним чином, закуповуємо обладнання, переліки підрядників ми все надаємо.
До здачі, так.
Тобто фактично за 2-3 тижні, якщо плюс-мінус приміщення готове, можна завести вже всю техніку і паралельно шукаємо персонал. Франчайзингова компанія допомагає шукати персонал, є чітка посадова інструкція, наш рекрутер проходить базові співбесіди, а потім уже співбесіди проводить сам власник цієї кондитерської для того, щоб був такий меч на енергетичному рівні, щоб людина була приємна і вам комфортно було з нею працювати. І коли є команда, є вже брендування, є вже обладнання, відповідно, відбувається запуск франшизи і здається, нібито все просто. Але які труднощі можуть спіткати цього партнера, або які труднощі були у вас, і ви тепер це знаєте і допомагаєте іншим не ставати на якісь граблі.
Ну, труднощі завжди будуть в такій роботі. Ну, по-перше, це підбір персоналу. Підбір персоналу, щоб він зміг показати те, що хочете дати ви в цій кав'ярні. Як кондитера, так і бариста. Потім це в нас, напевно, так було, а зараз ми вже цим ділимося, це наші рецепти, які ми все ж таки відтворили, тому що це була клопітка робота. А інше все, я думаю, що це вже техніка, робота і...
Що б ви порекомендували таким дівчатам, які давно мріяли про кав'ярню, вже уявляють, як вони п'ють запашну каву, але от щось їх стримує почати, бо війна, бо ризики, ну, бо бізнес.
Ну, по-перше, ніколи не бійтеся щось починати, тому що завжди кожен час він є для нас. Неважливо, війна чи це якийсь там легший період часу. А по-друге, як на мене, я колись також шукала франшизу, тому що це готовий макет. І я реально раджу кожному прислухатися, тому що тут вже всі пройдені кроки.
Чудово. Ну, я думаю, ми вже розказали, як відкрити франшизу, які є переваги співпраці з нашою компанією, що це може бути швидше, менші ризики і ключове – це оточення успішних жінок. Розкажіть трішки про свій бізнес-клуб, про вашу коучингову діяльність, як ви жінкам допомагаєте і з вашою підтримкою, яку таку особистісну підтримку вони отримають від вас?
Паралельно своїм таким бізнесом, як ресторани і кав'ярня, я вже декілька років є засновницею книжкового клубу, я його так назвала «В гостях у себе», тому що реально на сьогоднішній день кожна людина, ну і в тому числі і кожна жінка шукає себе. Ми десь себе втратили або десь займалися не тими справами, якими нам подобалися, да, десь вивчилися. І сьогодні якраз я про те, щоб людина, кожна людина, кожна жінка відчула себе, відчула ту справу, якою хоче займатися. Ми дуже говоримо про свої власні відчуття, щоб піти за покликом серця, щоб піти за покликом внутрішньої такої душі і не просто робити, тому що потрібно робити, заробляти гроші, а щоб кожна жінка була творцем своєї власної долі. Це дуже важливо.
Чудово. Отже, в компанії Woman Franch з партнерами ми зможемо відкрити цей потенціал творчої жінки і допомогти в реалізації конкретного бізнесу з конкретними результатами. Дякую за вашу увагу. Підписуйтесь на сторінку «Солодких історій» та на сторінку Любові, підписуйтесь на Woman Franch та Оксану Тимків. У мене на каналі ще більше корисних порад для підприємців, для жінок в бізнесі, а також є ще відео про інші франчайзингові проєкти, і ви точно зможете знайти той, який буде вам до душі.